Взяла ножниці і зробила собі в чашечку кави. Дивлюся, мені тут натрусило, натрусило. Вітер такий на дворі і тучі, хмари. І я зараз поп'ю каву і що я? Ну, продовжую працювати. Дивіться, у мене сьогодні хтось там підливає огурчики, хтось щось робить. Ну, хто в приватному будинку живе, завжди знаходиться робота. Хочу сказати, хто прийшов до мене нові підписники, друзі і просто хто заходить на мій канал. Я живу у місті, але це приватний сектор. Тут нам виділили участки в 91-му році від заводу чоловікові. Ми тут построїли, збудували дім. І це був довгобуд, бо ми переїхали сюди в 2010 році. От. А квартира на лівому березі, де ми жили, ми лишили сину. От. Ну, сина вже немає. Ой, і чоловік вже покійний. А тут я живу з онучкою. Це місто Кам'янське. Хто давно живе або хто цікавився історією, знають, що це Дніпропетровська область. Колись це називалось місто Дніпродзержинськ. Це батьківщина Леоніда Брежнєва. Ну, це хто мене питає, або хто говорить, що роботи в селі завжди багато, тому що у мене тут огород, і я щось там роблю, копошусь без кінця. І тут то Наталя приходить, а в неї там курочки, ну, в неї є хазяйство. А в мене нічого нема, тому що я приїхала з висотки сюди. Ну і з курочками діла ніколи не мала, хоча в мене син дуже хотів їх завести, ну так і не склалося. Ну і продовжую працювати. Мені зараз оцю іберіс, іберійку, там, де вона відквітла, мені треба зрізати, і хай це куститься. І почну я, о, а я шукала, а воно ось лежить. І почну я отут. Спочатку оці всі отквітувавші я зрізаю. Чим нижче я зріжу, тим краще це буде. І просто прибираю. Можна укореняти, але мені вже не треба, воно само виросте. Отак.
І до кінця. Гарненько. І поформуємо. Бачите? І буде такий кучеревенький кущик. Ну, все. От такі кущики акуратненькі стоять. І тепер я ще залью їх водичкою під вечір. І хай ростуть далі. І ще мені треба піти і зрізати ясколку. Ну, це буде за двором. І це буде сьогодні така робота. Потім за хатою, там ще, де в мене дитячий садочок, де ростуть троянди. Під бутилками теж для друзів. І я там займусь прополкою. Я тут зробила оцей рівчачок. І беріз же ж я обрізала. Ну, тут, правда, він ось невеличкий, не було з чого вибрати там. І я зараз хочу сюди повтикати і заливати, він пусте коріння. Головне, щоб там було завжди волого. Я ото собі так розвела, мені Наташа, Наталіна невістка, дала отаких. І я оце потикала, і бачите, які в мене там гарні шари виходять. Ну, так я їх тут <laughs> посадила. Я там листочки прибрала десь так сантиметрів на 3. І потикала. Побачимо, як вони виростуть. Тут трошки затіняє ось троянда. Сонечко не буде попадати дуже. І в мене ще тепер не знаю, куди мені посадити. Ой, куди ж мені посадити сантоліну? Я там почитала, вона любить сонечко. І ось тепер в мене дилема, куди ж її посадити. Ну, кудись посажу, пошукаю місце їй, щоб це було і гарно. Ну, десь або отут, з цього боку, або десь осюди. А в мене та сантоліна <clears throat> росте там полутінь, якби. Там зранку тільки сонечко. Ну, думаю, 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 куди ж її тут посадить. Ой, мені вже місця немає. Дивіться, в мене знову троянда заквітла. Аж дві, бачите?
А оці вони різні. Дивіться, оця така. А я думала, це одинакова, а вона якась зовсім чомусь така маленька. І чи прихворіла, бачите, листочки пожухли, якісь чорні стали. Ой, треба почитати, що це з нею не так. Дійшла черга до ясколки. Ну, тут іще нічого, а там так пожовтіла добре. Зараз я її обріжу. Думала, думала я, де посадить мені ту сантоліну. Там у мене будуть туї, якщо до тротуарки поближче, туї закриють її, а вона любить сонечко. Ну і там все зайнято. Тут куча півоній, тут хризантеми. Ну, може, я якісь хризантеми, які там повторюються багато, приберу звідси. Ну і отут невеличкі були в мене хризантеми. Знаю точно, одна біла, а друга, мабуть, фіолетова. Це я відціля їх викопала, покажу куди. А оце по центру, отут я посажу сантоліну. От, петунія це та, що, ой, на жаль, не передає камера, яка вона гарнюча. Боже, і це ж вона в мене всю зиму була вдома. Ну, ось так. Десь приблизно оце такий колір, трішечки темніший, як оце тут показується. І дивіться, як вона тут гарно заквітувала. Так що це ж звичайна простенька петунія. І отут я по центру зараз посажу сантоліну, яку привезла мені Наталочка. Бачите, почитала. Хоч воно не все те правда, треба було спитати, куди Наташа посадила її. Але, ну, спробую тут. У мене і тут багато ось хризантем, Боже. Ну, зараз вони гарні і просто, коли осінню починають квітувати, а потім раз мороз, і вони стоять і в мороз. І зараз я вам покажу, куди ж я їх посадила. Ще не поливала, прям з комом землі оце викопала. Отут по центру оця трояндочка теж, ось вона така. О, оце її колір. А так здалеку так не така. Оце ось один кущик, а це другий. А ось дивіться, яка в мене здороветельна хризантема. Оце буде гарна.
Дивіться, оце ж я таку посадила в перший рік у Саші на могильці. А її взяли і викопали. Я вже розповідала, ну не показувала яку. Оце отаку здорову, ну саме краще везла. Ну нічого, комусь, мабуть, треба теж. Аби не продали хоч. Може, комусь там собі посадили, ну, значить, так треба. Ну, оце зараз я залью ці хризантеми, а там викопаю луночку таку дебеленьку і пересажу. Ось так я її тут посадила. Якщо буде завтра дуже пекуче сонечко, то я її трішки притіню. Ну, а так хай приживається. І я дивлюсь, там дуже такі здорові кущики. Ну, я думаю, їй хватить місця. Навіть якщо вона буде сюди трішки на тротуарку, то то не страшне, тротуарка широка. Вистелила я ось на килимок такий ромашечку, що привезла мені Наташа. Потім це жовта рута і звіробой. Ось, дивіться. І тут він сохне. Звіробой, рута і ромашка. Вікно у мене відкрите. На ніч я закриваю на провітрювання. І тоді вони висихають, не чорніють. Ну, Наташа помила ромашечку, то вона буде довше сохнути. А Ліля мені як приносить, то вона її обдає шлангою, от коли вона там стоїть. І ще, ну, в цьому році вона не приносила мені. І вона постоє, вода стече, і потім вона її тільки зріза. А так вона, ось бачите, буде пропадати. То я зараз поміняю, підніму її на вікно. Поміняла я місцями її з рутою, рута і так висохне. А сьогодні вітер, то я думаю, що висуше і ромашку хорошо. Головне, щоб на неї не попадало сонечко. Так, сушить в тіні. Багато, ось, бачите, скільки зібрала. Жалко. Ну, нічого, щось останеться, щось лишиться. Ну, ось таку красу сьогодні я обстрижу, як моя сусідочка Наташа, невісточка Наталі, сказала. Ну, тут я вже Тут і не було квітів, але тільки починали, я їх прибрала. А оці всі приберу, піділью. Ой, а оці так жалко. Дуже жалко, дивіться, які гарні. Але оце ж я знімаю відео, щоб потім бачити, яке воно буде тут. Оці такі гарні, а у моїх сусідів отакі. Так дуже така шапка здорова, ну дуже здорова. Ну, це ж і я зараз буду таке витворяти. Так, познімала. І тут. Ну, це не буду, я його тільки недавно ось постригла і знову він росте вверх, непонятно. Там 4 в мене вже од нього живці ростуть. Ну, а ці всі. Хочу, щоб вони давали багато квітів. Ці не буду, вони і так гарно, дивіться, квітують. Може потім це сурфінії. Оце, бачите, я оце обламую, і вони потім мені ще квітнуть. Гарні, дуже гарні. Ну, а ці вже пообрізаю ці. Оцей, може, ще не буду чіпати, хай трішки поквітує, гарний такий. А потім теж зріжу. Мені треба, щоб було багато. Багато квіточок. Ось десь уже упав. Теж, як спідничка.
А ці теж пообрізаю, але трішки пізніше.
Ось пообрізала, як Наташа посовітувала. Ну, побачимо, порекомендувала, що з цього вийде. Я лишила тільки оцю сурфінію, петунії ось отут. А так всі, навіть лобелію підстригла трішки, але ті, що вже почали квітувати, ось я не чіпала.
А хоча можна було. Ну, а тут ось такі маленькі квіточки.
І я зараз розвела добриво, що я показувала, ну, зараз іще нагадаю. І я їх всі попідливаю. Ну, а добривом ось таким будемо підливати. Зараз стала отак, тут пополивала. Дивіться, в мене лавандочка заквітла. Ось вона коли відцвіте, я зріжу, і кущик буде більший. І там потихеньку квітне. А я отак стала, чому? Оця туєчка, правда, в неї там внизу мало гілочок, бо я ж оце від неї відсаджувала і ростуть. Отож у мене росте і там, бачите, яка, як ялинка в углу від неї. Ну, це вже пізніше було.
От. А оце в 2016 році на мій день народження подарили мені, як завжди, подарували гроші. І я накупила всякої всячини. І купила ж я оцю тую, потім ще деякі, але я їх викинула, мені не сподобалися. Китайський можжевельник, здається, я його викинула, не сподобався. Але оця туя, оце я від неї відрізала гілочку і посадила. Це було навесні 2016 року. Цю з корня, вона була сантиметрів десь 50 висотою. А ту просто посадила і поливала добре. Ось дивіться, це вона вже обігнала, мабуть, сантиметрів на 25-30 мамку. Ось так мамки старіють, а дівчата квітують.